E D C Every Day Caryy або ЩУР – щоденно уживані речі. Це, мабуть, один з найпопулярніших топіків для відеороликів на Ютубі. Це такий окремий жанр, коли люди хваляться, що саме вони з собою носять. Я теж це зроблю. Не хочу, але зроблю. По-перше, хочу заявити, що не існує такої речі, як ідеальний E D C. Не існує набіра ЩУР, який би підходив кожній людині. У кожній людини свій спосіб життя, свої потреби, свої завдання, які вона планує вирішувати за допомогою свого набіра ЩУР. Ви зараз побачите мій ЩУР. По-друге, я покажу не все. Мій ексгібіціонізм так далеко не заходить, щоб показувати вам все, що я ношу з собою. Особливо це стосується зброї. Я вважаю, що те, що в мене є в якості зброї, не слід демонструвати на загал. Дещо покажу, дещо ні. Вибачайте. Ще хочу наголосити, що набір ЩУР щоденно уживаних речей – це не тривожна валізка і не go-bag. Go-bag – це те, що ви хапаєте, коли вам потрібно вночі вибігти з квартири. Тобто почалася тривога, був приліт, або просто почалася пожежа, або к вам вдома хтось вломився, ви вирішуєте тікати, і вам потрібно схопити заздалегідь підготовлену сумку, де є найважливіше – це go-bag. Тривожна валізка – це те, що ви збираєте, виходячи з потреб вашої родини, якщо ви плануєте евакуацію. Це те, що дозволить вам та вашим близьким більш-менш автономно існувати на протязі сімдесяти двох годин. Чому сімдесяти двох годин? Тому що це, цю концепцію придумали американці, і американська FEMA, Federal Extreme Measures Agency, за сімдесят дві години вас евакуює. А перед початком повномасштабного вторгнення ми проводили десятки вебінарів та семінарів на тему евакуації та тривожних валізок. Десь через рік я провів опитування серед наших клієнтів, що саме з тривожної валізки їм знадобилося більше всього, а що виявилося напроч марним. Знадобилися гроші та снеки. Бо коли ви їдете з дітьми в машині, діти нервують, капризничають, їм можна дати їжу. А якщо у вас чогось в тривожній валізці немає, це можна купити. Що виявилось марним? Мультитули, риболовні гачки та рації. Бо рація має сенс, коли є з ким зв'язуватися. Але повернемося до набору ЩУР. Зазвичай люди, які хваляться своїм E D C або ЩУР, А починаю з демонстрації сумочки. Це такий от набрюшник, бананка, барсетка, яка коштує багато грошей, має велкро-панелі, дуже тактично виглядає і все там лежить по кармашках. Згоден, це зручно, але я такими сумочками не користуюся. Бо така сумочка – це здатність загубити все і одразу, якщо у вас цю сумочку вкрали. Я користуюсь кишенями або наплічником. Взагалі все, що ви носите з собою, можна поділити на три категорії. Або, якщо вживати науковий термін, ешелонірувати спорядження. Перша лінія спорядження – це те, що буде при вас, якщо вам знадобиться раптово вибігти з приміщення або залишити автомобіль. Друга лінія спорядження – це те, що у вас під рукою у швидкому доступі. І третя лінія – це великий наплічник або багажник вашого автомобіля, де ви тримаєте все те, що вам може знадобитись. Окей, я не буду зараз вдаватися в категорії, я просто буду виймати речі з кишень і розповідати, що це і навіщо я це з собою ношу. Я не почну з ножа або турнікета. Я почну з гаманця. Я завжди ношу з собою готівку. Скільки? Залежить від обставин. Залежить від того, чи я в рідному місті недалеко від дому, чи я кудись їду, і мені буде потрібно більше готівки, щоб повернутися додому, якщо що. Я розумію, зараз усі носять картки. Зараз можна всюди платити телефоном, але це не так. По-перше, не всюди. По-друге, не завжди, бо може не бути світло, або не працюють термінали. І по-третє, деякі речі краще купувати за готівку. Взагалі, готівка – це універсальний інструмент, який вирішує більшість проблем, які виникають на протязі дня. Розраховуватися готівкою вам доведеться значно частіше, ніж використовувати ніж або турнікет. Крім паперових грошей, я ношу з собою ще один гаманець, вам вже знайомий, це так званий кравджек. Це гаманець для монет. По-перше, немає здачі, а в мене є монети. По-друге, це засіб самозахисту, сто відсотків легальний в будь-якій країні світу. І можна і так, і едак, і ось так. Це можна у нас купити. В описі до відео буде посилання. Замовляйте, гарна річ. Про Кравджек у нас на каналі є окремий відеоролик.
Чому я почав з грошей? Більшість людей сприймають E D C або ЩУР як набір для екстремальних ситуацій. Знаєте, є така концепція НАЗ – носимий аварійний запас. Це те, що кладуть в рятувальні шлюпки на кораблях. Бо якщо корабль потоне, люди будуть змушені виживати в шлюпці посеред моря або на безлюдному острові. Або якщо ви якось опинилися у лісі одні, без наплічника і навіть без топора, то у вас там буде нож, яким можна колоти дрова. ЩУР – це щоденно уживані речі, це те, чим ми користуємося щодня. Він є у кожної людини. Просто я вам розкажу, що ще там може бути з моєї точки зору. Є така тварина, вовк. Це дика тварина, вона живе у лісі. З точки зору вовка, усі інші тварини – це або їжа, або загроза. А є така тварина, як собака. Вона живе серед людей. І вона сприймає світ трішки по-іншому. Вона сприймає людей як або загрозу, або нейтрально налаштованих, або тих, ким можна маніпулювати та з них щось отримати. Якщо у вашому наборі E D C є лише те, чим можна робити отвори у чиємусь організмі або їх зачи-, або їх чинити, цього недостатньо, це набор вовка. Більшість того, що я ношу з собою, предназначено для спілкування з людьми. Тому я ношу з собою запальничку і сигарети. Сигарети показувати не буду, бо алгоритм Ютуба вирішить, що я їх рекламую. Я не рекламую сигарети, я взагалі не курю. Але іноді я курю. Чому? Тому що пригостити когось сигаретою або вогнем, або просто вийти з кимось на перекур та потрендити, це може бути значно корисніше, ніж мати з собою турнікет. Турнікет в мене теж є. Ну і взагалі запальничка річ універсальна, ніколи не знаєш, коли ти захочеш щось підпалити. Продовжуємо сеанс нашого ексгібіціонізму. У мене є з собою ліхтарик. Це ліхтарик Nitecore модель пі десять. Про нього є окреме відео на каналі, я його обрав за окрему кнопку, яка включає режим стробоскопу. Ніколи не залишаю дом без ліхтарика. В мене є з собою турнікет. Ось такий. Це так званий E T Q, Everyday Carry турнікет. Він не входить до переліку турнікетів, рекомендованих Радою T C C, але мені він сподобався тим, тим, що він якісний і він компактний. Він запросто поміщається навіть у задній кишені джинсів.
На відміну від ката або софті, або їх аналогів. Тобто це такий собі міський варіант, який можна носити з собою на всяк випадок. Єдиний недолік, я би хотів, щоб він був яскраво помаранчевий. Ну, але зробили його чорним. Взагалі, турнікет – це доволі багатофункціональна річ. Крім основного призначення зупиняти критичну кровотечу, турнікетом можна когось зв'язати. Або забарикадувати двері. Або навпаки, щось зламати, бо вороток працює. Я думаю, що я запишу окреме відео про цей турнікет, він мені подобається. Я ношу з собою ключі, як усі ви. Якщо ви десь в інтернеті бачили ось таку картинку, а це зазвичай у парадах з жіночого самозахисту, не робіть так, будь ласка, бо ви зламаєте собі пальці. Якщо у вас є гарний ось такий ключ, використовуйте його як кубатан. Якщо нема, беремо ключ як завжди та працюємо по очах. Але про це, мабуть, ми знімемо якесь окреме відео. Так, що в мене тут я вам не покажу. Це буде секрет. Тут теж. Тут, мабуть, теж. Телефон. Завжди зі мною, як і у вас, бо бути на зв'язку, повідомити когось, куди я їду, коли мене очікувати та коли мене слід починати шукати, це важливіше, ніж мати з собою зброю. Так, я ношу з собою ножа. Я обрав ось цю модель, це Kershaw Emerson сі кю сі шість, здається. Обрав його з двох причин, ну, крім того, що він гарно ріже. В нього є функція Wave, тобто він відкривається, коли я дістаю його з карману. І в мене є тренувальний ніж, на якому я можу цю функцію тренувати. З першим ешелоном спорядження ми закінчили. В кишенях в мене те, що є, я вам не покажу. Зараз ми подивимося, що в мене у наплічнику. Я зазвичай пересуваюсь по місту з наплічником. І перше, що в мене завжди є в наплічнику, це пляшка води. Звичайної води. Так, є таке правило трійок, що людина може прожити три доби без води, три тижні без їжі, чи щось там таке. А, три години без укриття. Але воно доволі абстрактно, бо вже на першу добу без води ви починаєте повільно помирати від зневоднення. Тому мати з собою воду, особливо влітку, коли жарко, це завжди зручно. Воно багато не важить, воно допомагає, коли ви багато розмовляєте, як я зараз. А, просто зручно. Щодо правила трійок, то людина помирає від артеріальної кровотечі десь за тридцять секунд. Тому це теж важливо.
У мене є ще один ніж, це я купив вчора. Це Benchmade Flyway. Він яскраво помаранчевий, тобто він не виглядає тактичним. Доволі маленький, для тонкої роботи я ще його не тестував. Але з власного досвіду скажу, що коли ми проводимо семінари по самозахисту з ножем Ultima Ratio, зазвичай ось такі маленькі ножі показують дивовижні результати. Скоро будемо повторювати, протестуємо цей ножик. У мене є з собою газовий балончик. Корисна річ. Про це є окреме відео на каналі. Більшість побутових конфліктів краще вирішувати не мордобоєм, а перцовим балончиком. Я не ношу з собою мультитул. Колись носив, потім зрозумів, що я їм не користуюсь. Немає потреби. Я ношу з собою ось такий ножик Victorinox, він живе в рюкзаку в мене вже, мабуть, років двадцять п'ять. Скільки разів я їм користувався? Важко підрахувати. Багато разів. Дуже корисна річ, коштує недорого, місця багато не займає. У мене є з собою ручка, бо я письменник. Якщо до мене хтось звернеться з моєю книгою, я зможу залишити автограф. Так, це тактична ручка, але, звичайно, теж працює. У мене є з собою електрошокер, <laughs> але зазвичай я його з собою не ношу, просто сьогодні ми будемо знімати відео про електрошокер. Ви запитували о, в коментарях до відео про захист від собаки, як працює електрошокер. Сьогодні буде окреме відео. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, ставте вподобайки, як завжди. Про шокер поговоримо окремо. В самому наплічнику завжди є аптечка. Я не буду вам розповідати, що має бути у вас в аптечці. Сходіть на курси першої домедичної допомоги, вам там розкажуть, що там має бути і чого там не має бути. Якщо коротко, там не має бути того, чим ви не вмієте користуватися, або не маєте права користуватися як цивільна людина. А, і підберіть аптечку згідно власним потребам. Бо в мене, наприклад, це тренерська аптечка з розрахунку на травми, які можуть бути на семінарах. Але можу дати одну пораду, яку не дають зазвичай на курсах першої домедичної допомоги. Покладіть в аптечку запасний телефон. Ось такий простенький, старенький. Чому? Іноді найкраща перша допомога, яку ви можете надати людині або собі, це викликати швидку. І коли ваш смартфон розрядився або розбився, або його вкрали, мати резервний зв'язок завжди допомагає. Благо зараз ці телефони коштують якісь копійки.
В мене зазвичай є з собою кепка. Тому що правильно казати не лисина, а система раннього виявлення дощу. Отримати сонячний удар або промокнути не так зручно. Ну і зазвичай сховати обличчя, якщо потрібно, від камер. Навіщо вам це? Не знаю. Ще я беру з собою рукавички, навіть влітку. Тому що іноді треба торкнутися чогось гарячого, або занадто холодного, або гострого, або просто брудного. Тому захищати руки – це важливо. Крім захисту рук, я беру з собою захист очей. Не від сонця, а від пилу. Від всякого дрібного сміття, яке може літати у повітрі після вибуху, наприклад. А запасних очей в мене немає. Тому на окулярах краще не економити. Ще в мене є ось така річ. Вона коштує двадцять гривень і дозволяє вам покликати на допомогу. Коли ми проводимо семінари з жіночого самозахисту, зазвичай хтось з групи дівчат зазвичай каже: я буду кричати, я покличу на допомогу. І коли я прошу закричати, вона не може. І тому є дві причини. Перша причина суто фізіологічна. Під час стресової реакції у нас припиняється слиновиділення. Бо це перший етап травлення, нам не потрібно перетравлювати їжу. Тобто, коли ви думаєте, що ви зможете закричати, у вас пересихають голосові зв'язки. А ми зараз почали викладувати на канал трьохгодинний курс «Стрес. Інструкція до використання». Це відео доступно для спонсорів. Кожного тижня будемо викладувати нове відео. Свисток дозволяє засвистіти, навіть коли немає слюни. Друга причина, чому людина не може закричати, це психологічна. Бо нас так виховали, нам так казали з дитинства: веди себе потише, не кричи, будь гарним хлопчиком або дівчинкою. Для того, щоб дунути в свисток, не треба подолати психологічний бар'єр на те, щоб закричати. Ще свисток дозволяє вам привертати до себе увагу, якщо ви десь заблоковані, під завалами, зажати в машині, поки ви дихаєте. Цього буде достатньо, щоб вас знайшли швидше. Нічого не коштує, нічого не важить, багато місця не займає. Дуже рекомендую носити з собою і особливо дати дітям.
І ще одна річ, яка живе в мене у наплічнику. Це ось такий чарівний жилет. Чому чарівний? Тому що вночі він зробить мене помітним, а вдень непомітним. Бо людина у такому жилеті – це людина на роботі, яка кудись йде у справах. Був такий експеримент, коли журналісти о, спробували, куди можна прийти у такому жилеті. Всюди. На концерт, в зоопарк, на стадіон. Бо людина в жилеті працює. Але, мабуть, про це варто записати окреме відео про концепцію «Сіра людина», як вона працює. Якщо що, в мене є така книга, так і називається «Сіра людина», посилання в коментарях. Ось, в принципі, все, що я готовий вам показати. Є ще декілька сюрпризів, але показувати на загал на Ютубі це якось тупо. Що я вам хочу сказати? Коли ви збираєте свій комплект щур, по-перше, подумайте, ви це колекціонуєте? Я поважаю колекціонерів, окей, файне хобі. Або ви насправді збираєтесь цим користуватися. По-друге, скільки це коштує і чи буде вам шкода це загубити або зламати? Бо якщо ножик дуже дорогий і вам шкода їм користуватися, то навіщо вам такий ножик? І по-третє, неможливо купити безпеку. Можливо купити інструменти, які вам допоможуть забезпечити себе та свою родину. Але коли ви купуєте інструменти, з ними треба тренуватися. Треба спробувати, як працює ваш ліхтарик, чи здатні ви накласти собі турнікет у розумний термін, чи здатний ваш ніж розрізати пасок безпеки. Ми готуємо зараз семінар, який так і буде називатися «Щур». І це не буде лекція про те, що треба мати з собою, бо ну, у кожної людини свій щур. Це буде практикум, де ви зможете випробувати свій щур. В тому числі на пасках безпеки. В тому числі, не скажу на чому. Чи здатні ви рухатися в темряві? Чи вмієте ви користуватися ліхтарем? Це не так просто, коли ми кажемо не про побутове використання, а про використання ліхтаря для самозахисту. Це окрема наука. Чи здатні ви надати собі першу домедичну допомогу, коли вас все ще спробують вбити? Слідкуйте за анонсами, залишайте коментарі. Мабуть, я чогось забув, чогось не взяв з собою. Можливо, у вас є якісь ідеї щодо вашого комплекту щур. Залишайтесь з нами і тренуйтесь, життя бентежне.